Січень 2023 року презентував нам багато нових та інтригуючих серіалів, серед яких кримінальний трилер з Джанкарло Еспозіто, містичний серіал з Олександрою Даддаріо, комедійний ситком з Мелісою Ройч. Про це та багато іншого дивіться у нашому відео. Це канал UKINO, та ми починаємо. Тривога. Драматичний серіал від каналу Fox, назва якого ніяк не пов'язана з тим, що ми з вами вже звикли так чи інакше під цим словом розуміти. Головна героїня – жінка на ім'я Нікі Паркер, у якої зникає син. Щоб його знайти, вона влаштовується у поліцію до відділку, що займається пошуком людей. Таким чином вона зможе допомагати людям знаходити їх близьких та паралельно з цим шукати свого сина. На момент запису цього відео вийшло вже 4 епізоди, які доступні до перегляду у мережі. Мейфейрські відьми. Для всіх шанувальників творчості Олександри Даддаріо канал AMC презентує новий серіал жанру трилер та фентезі, в якому саме вона зіграла головну роль. Серіал є екранізацією творів письменниці Енн Райс, в яких вона розповідає про різні події, які мають надприродній підтекст. В центрі сюжету молода жінка-лікар, яка несподівано для себе виявляє чаклунський талант. Пізніше з'ясовується, що вона є спадкоємицею чаклунського роду Мейфейр, клятва сім'ї якої пов'язана з загадковим чудовиськом. Серіал налічує 8 серій, останній з яких повинен вийти 26 лютого. Ковбой з Копенгагена. Датський серіал жанру неонуар, режисер якого є творцем культового фільму «Драйв». В центрі сюжету дівчина на ім'я Міу. Багато років вона вважалась талісманом, що приносить удачу, та переходила від одного власника до іншого, таким чином перебуваючи у своєрідному рабстві. Коли їй вдається отримати свободу, вона поринається у кримінальний світ Копенгагена, щоб помститися своїм кривдникам. Серіал від платформи Netflix нараховує 6 серій, які вже можна подивитися онлайн. Брейкпоінт. Для всіх любителів тенісу Netflix вирішив зняти документальний серіал про цей вид спорту. У серіалі не буде ні Новака Джоковича, ні Роджера Федерера, але буде багато інших титулованих спортсменів, про яких нам відомо не так багато. Документальний серіал розповість нам, що коїться за лаштунками корту, що відчувають тенісисти, коли зазнають поразки, як проходять їх тренування та як влаштований їх побут. Серіал знімали протягом всього 2022 року. Він складається з 10 серій, 5 з яких вийшли на платформі 13 січня, а інші 5 ми зможемо побачити у червні цього року. Агенція "Локвуд і Ко".
Британський серіал жанру трилер, який є адаптацією романів письменника Джонатана Страуда. Головна героїня, дівчина на ім'я Люсі Карлайл, приєднується до агенції Локвуд і Ко, в яку також входять юний хлопець Ентоні Локвуд та його друг Джордж. Агенція займається полюванням на привидів, які мешкають в домівках Лондона та лякають їх власників. Нашу трійцю чекають смертельно небезпечні полювання на привидів, один дотик яких може їх вбити. Серіал складається із 8 епізодів, які одночасно вийшли 27 січня. Нічний суд. Комедійний ситком від каналу NBC є продовженням одноіменного дуже популярного серіалу свого часу, який виходив з 1984 по 1992 роки. Тоді головним героєм був суддя Гаррі Стоун, а продовження розповість нам про його доньку Еббі Стоун, яка займе місце свого батька у залі суду. Окрім складних та іноді навіть дуже дивних справ, їй також треба навести лад серед своїх підлеглих. Роль головної героїні дісталася Мелісі Ройч, яку глядачі повинні пам'ятати у серіалі «Теорія великого вибуху», в якому вона зіграла Бернадет. Покерфейс – комедійний детектив, творцем якого став Райан Джонсон, відомий як режисер та сценарист таких проєктів, як «Ножі наголо» обидві частини та «Зоряні війни» епізод 8. Жінка-детектив на ім'я Чарлі Кейл має здібність розпізнавати брехню, що дає їй змогу легко розкривати справи. Кожна серія в серіалі виконана як детектив навпаки, коли нам показують, хто є злодій, а вся інтрига полягає у тому, як саме його спіймають. Серіал складається із 10 епізодів, останній з яких вийде у березні місяці. Шоу 90-х. Підлітковий ситком, який є продовженням серіалу «Шоу 70-х», що виходив на екрани з 1998 по 2006 роки. Цього разу події серіалу відбуваються у 1995 році. Донька головних героїв із шоу 70-х вирішує провести все літо зі своїми бабусею та дідусем. Тут вона знаходить собі друзів та купу пригод, а її бабуся та дідусь розуміють, що їм знову треба виховати ще одне покоління підлітків. Серіал нараховує 10 серій, які вже можна подивитися онлайн. Останні з нас. Постапокаліптичний серіал від каналу HBO, який є екранізацією одноіменної гри. Через грибковий вірус у світі починається пандемія. Вірус вважається невиліковним та перетворює людей на зомбі. Головними героями серіалу є чоловік на ім'я Джоел Міллер та дівчина-підліток Еллі. У дівчини виявляється імунітет до вірусу, тому вона може стати ключем для створення вакцини. Разом із Джоелем їм доведеться їхати через всю країну, а на шляху їм будуть зустрічатися жорстокі люди та кровожерливі зомбі. Головні ролі дісталися Педро Паскалю та Беллі Рамзі, які також грали у культовому серіалі «Гра престолів».
Жінка і смерть. Німецький кримінальний трилер від платформи Netflix. У Німеччині він вийшов ще у 2022 році, а у нас прем'єра відбулася тільки 5 січня цього року. Серіал є адаптацією одноіменної серії книг австрійського письменника Бернхарда Айнхера. У центрі сюжету жінка, яка жадає помсти за жорстоке вбивство свого чоловіка. Згодом вона дізнається про таємниці та страшні секрети свого міста, та йдучи по сліду вбивці, вона перетворюється з полювальниці на здобич. Серіал нараховує 6 епізодів, які вже можна подивитись у мережі. Калейдоскоп. Міні-серіал від Netflix жанру кримінал розповість нам історію, яка була заснована на реальних подіях. Група талановитих злодіїв збирається разом, щоб здійснити найбільше пограбування в історії. Серіал охоплює 25 років життя головних героїв. Кожна серія концентрується на якомусь конкретному проміжку часу та демонструє нам шлях труднощів та небезпек, на які доводиться піти героям заради своєї мети. Сюжет серіалу не є лінійним, тобто ви легко можете побачити початок у кінці, а кінець десь усередині. Одну з головних ролей зіграв Джанкарло Еспозіто, знайомий багатьом глядачам за роллю Густаво Фрінга у серіалі «Пуститися берега». Серіал складається із 8 епізодів, тому його легко можна подивитися за вихідні. Брехливе життя дорослих. Італійський драматичний серіал від платформи Netflix, який так само, як і попередній серіал, вийшов на батьківщині ще в 2022 році, а на наших екранах тільки зараз. Серіал є екранізацією одноіменного роману загадкової письменниці Елени Ферранте. Події відбуваються у 90-ті роки у місті Неаполь. 12-річна Джованна вирішує знайти свою таємничу тітку, яку в її сім'ї не дуже поважають. Смілива тітка Вікторія допоможе дівчинці з'ясувати таємниці сім'ї та покаже їй зовсім інший бік міста. Серіал налічує 6 серій, які одночасно вийшли 4 січня. Терапія. Комедійно-драматичний серіал від платформи Apple Plus TV. Головний герой Джиммі Джонс – психотерапевт, який переживає втрату своєї дружини. Одного разу він вирішує зламати етичні бар'єри та почати казати своїм пацієнтам тільки правду. Таким чином, несподівано для себе, його життя починає змінюватися. Головну роль виконує Джейсон Сігел, зірка серіалу «Як я зустрів вашу маму». Та якщо я не помиляюся, вперше у своєму житті в серіалі зіграє Гаррісон Форд. Творцями серіалу є Бред Голстінг та Білл Лоуренс, які також створили серіал «Тед Лассо». А Білла Лоуренса ми ще можемо знати як творця серіалу «Клініка». Ну що ж, ось така підбірка із нових серіалів у нас вийшла. Пишіть коментарі, якщо вам сподобалось це відео. Якщо не сподобалось, все одно пишіть коментарі. Підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на канал та ставте вподобайки. Ну а на цьому все. Почуємося у наступному відео.